Будуть землетруси, великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть.
Амінь. Наступний момент, що ми можемо бачити.
Следующий момент, что мы можем видеть.
У книзі Об'явлення четвертий вершник.
В книге Откровения четвертый всадник.
Четвертий вершник описується як вершник смерті.
Четвертый всадник описывается, это всадник смерть.
І за смертю хто йшов?
И за смертью кто шел? Ад.
Пекло. І дана йому влада над четвертою частиною землі.
И дана ему власть над четвертой частью земли.
Умертвлювати голодом, моровицею, мечем, звірами тощо.
Умерщвлять голодом, мором, мечом там и так далее, зверями.
Що ми тут бачимо?
Что мы здесь видим?
Ісус говорив ще 2000 років тому, так?
Иисус говорил еще 2000 лет назад, да?
У Луки.
У Луки, Лука открывает, будут большие землетрясения, моры, голод и все эти события.
Лука відкриває, будуть великі землетруси, пошесті, голод та всі ці події. Чи є сьогодні це у світі?
Есть сегодня это в мире?
Звісно ж є. Ми можемо явно бачити четвертого вершника.
Мы можем явно видеть четвертого всадника. Знаешь, когда-то я задумался, думаю, землетрясение.
Знаєш, і колись я замислився. Думаю, землетрус.
Землетрясение и ад.
Землетрус та пекло. І пекло буде слідом йти за смертю.
И ад будет следовать за смертью. Слушай, в этом есть что-то общее.
Слухай, у цьому є щось спільне. Тоді стає ясно, а хто може стояти взагалі за землетрусами та за цими усіма подіями?
Тогда становится ясно, а кто может стоять вообще за землетрясениями и за этими всеми событиями?
Хто у нас у центрі землі написано?
Кто у нас в центре земли написано? Ад.
Пекло. І написано, воно слідом йде за четвертим вершником, за смертю.
И написано, он следует за четвертым всадником, за смертью.
І дана влада над четвертою частиною землі.
И дана власть над четвертой частью земли.
До речі, із цього можна розуміти, що далі буде.
Кстати, из этого можно понимать, что дальше будет.
І коли він зняв шосту печать, я глянув, і ось стався великий землетрус.
И когда он снял шестую печать, я взглянул, и вот произошло великое землетрясение.
Як це станеться?
Как это произойдет?
Що це буде?
Что это будет?
На мою думку, досить ясно написано.
По-моему, достаточно ясно написано.
У вас тепер складається картина?
У вас теперь слаживается теперь картина?
Знаєш, ці землетруси можуть відбуватися по-різному.
Знаешь, эти землетрясения могут происходить по-разному.
На сьогоднішній день людина стільки вже випробувала і випробовує ядерну зброю.
На сегодняшний день человек столько уже испытал и испытывает, знаешь, сегодня открывают и говорят, например, вот эти кальдеры, эти супервулканы, например, в Америке есть, в других местах.
Знаєш, сьогодні відкривають та кажуть, ці кальдери, ці супервулкани, наприклад, в Америці є, в інших місцях, і раніше не знали і випробовували поряд з ними ядерну зброю.
И раньше не знали и испытывали рядом с ними вообще ядерное оружие. Представляешь, да? А, например, один этот вулкан, он может заменить там 50 ядерных бомб.
Уявляєш, так? А, наприклад, один вулкан може замінити 50 ядерних бомб, якщо вибухне.
То ядерная бомба – это детский сад по сравнению с этими супервулканами.
Тоді ядерна бомба – це дитячий садок у порівнянні з цими супервулканами.
Понимаете, да?
Розумієте, так? І люди на всьому протязі, вони під водою, під землею, скрізь досі бомбардують, випробовують, скрізь ці війни тощо.
И люди на всем протяжении, они под водой, под землей, везде бомбят, до сих пор там испытывают, везде эти войны.
Тобто вони не хочуть прийти до Божої милості, вони не хочуть прийти до любові Божої.
То есть они не хотят прийти к милости Божьей. Они не хотят к любви Божьей.
Уловлюєте думку, так?
Улавливаете мысль, да?
І тому це сприяє.
И поэтому это способствует.
Хтось каже, о, може ядерна війна, тобто у кінцевому рахунку вона уже сталася, ця ядерна війна.
Кто-то говорит, о, может, ядерная война. То есть, по большому счету, она уже произошла, эта ядерная война, уже столько уже испытали, уже так расшатали эту землю, уже столько с нее взяли, столько уже повредили эту землю, что, в принципе, эти вулканы, они уже что сделали?
Стільки вже випробували, вже так розхитали цю землю, вже стільки з неї взяли, настільки вже зашкодили цій землі, що в принципі ці вулкани, що вони зробили?
Ожили. Эти супервулканы, они готовы.
Ожили. Ці супервулкани, вони готові. І всі кажуть, а ми уявлення не маємо, від чого залежить їхня дія.
И все говорят, а мы понятия не имеем, от чего зависит их действие.
Ти тепер уже знаєш, від чого залежить їхня дія?
Ты теперь уже знаешь, от чего зависит их действие? От пятой печати.
Від п'ятої печаті. Від того, від чого був зруйнований Єрусалим.
От того же, от чего был разрушен Иерусалим.
Все від того ж.
Все от того же.
Тому що не прийняли Христа і не прийняли Божої волі, насправді не прийняли дітей Божих.
Потому что не приняли Христа и не приняли волю Божью, не приняли действительно детей Божьих. Это начало апокалипсиса.
Це початок апокаліпсису. І від чого він залежить?
И от чего он зависит?
Від дітей Божих.
От детей Божьих.
Або вони вимолять цей світ, або вони будуть в реальності, рятуватимуть цей світ, проповідуватимуть людям, або вони будуть у нереальності.
Или они вымолят этот мир, будут они в реальности, будут они спасать этот мир, будут они проповедовать людям, или они будут в нереальности. И потом многие из-за нереальности может оказаться, что он уже и дитя Божие.
І потім та людина через нереальність може виявитися, що вона уже і не дитя Боже. Вона, можливо, син комп'ютера, може, син склянки, син пліток, син диявола, будь-чого, але тільки не Божий.
Он сын, может быть, компьютера, сын, может, стакана, сын сплетен, сын дьявола, чего угодно, но только не Божий.
Під земною корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки біблійного тексту на цей науковий факт було зроблено у 15 столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля, хліб із неї походить, а під нею порито, немов би огнем. Біблія випередила науку на 34 століття, сказавши, що земля всередині розпечена. За тисячі років до людського пізнання у Святому Письмі сказано, що в серці землі знаходиться пекло. Температура углиб планети підвищується з кожним кілометром. Радіус землі 6371 кілометр, і на глибині 40 кілометрів уже приблизно 1400 градусів за Цельсієм. Глибше межа мантії та зовнішнього ядра розжарюється від 2000 до 3000 градусів. Внутрішнє ядро нагріте приблизно до 4000 градусів. Температура ж у центрі Землі становить 6000 градусів або навіть більше. Виверження вулкана на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля всередині покопана вогнем. Температура лави досягає 1200 градусів. Під земною корою течуть вогняні ріки, і Біблія, як завжди, має рацію. Але людина зовсім забула, що Бог усе влаштував. Для цього і прийшов Ісус Христос. Він був розіп'ятий, похований і зійшов до пекла, до розпеченого серця землі, що кипить величезною температурою.
Він пробув там 3 дні та ночі і воскрес із мертвих. Влада над смертю, пеклом і дияволом у нього. Ісус, Господь неба та землі, все прийшло через нього й було створене для нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Наукові факти з кожним днем все більше славлять Творця. Задумайся, може, ти пропустив Бога у своєму житті? Допомогти вийти з цієї темряви невігластва і отримати знання може лише вивчення Біблії у біблійній церкві.